Слава Богу.
Слава Ісусу.
Е, хочу попросити Саша, щоб показав один малюнок. Е, може, хтось знає з вас, що це за людина?
Лінкольн.
Да, це Авраам Лінкольн, шістнадцятий президент С Ш А. Він також ось зображений на купюрі п'ять доларів. Е, Це перший президент від республіканської партії, визволитель американських рабів. Е, Він очолював е, Америку, коли в період була в них громадянська війна. І його сьогодні вважають національним героєм Америки. Але який був його шлях до успіху? Чи ви всі знаєте? Можливо, хтось ще не знає. Ми зараз я скажу декілька фактів, як він досягнув цього успіху і чи все в його в житті складалося так легко, і, можливо, багато людей взагалі навіть не знають, як він цього всього досягнув. Він народився дванадцятого лютого тисяча вісімсот дев'ятого року в родині заможного фермера, але через юридичні помилки в документах родина втрачає все майно і стає бідною. Він з дитинства вимушений тяжко працювати і через це не зміг отримати початкову освіту. Коли йому виповнюється дев'ять років, помирає його мама, і життя його стає не зовсім таким благополучним, і до двадцяти двох років він вимушений працювати на різних роботах, навча-, займатися самоосвітою, тому що через те, що всі вони важко працювали, бо жили досить бідно, вони всі працювали і замість того, щоб як інші діти навчалися, вони працювали на фермі, але він також сам займався самоосвітою, і в двадцять, до двадцяти двох, до двадцяти одного року він все ж таки е, спробував різні професії, і йому все-таки вдалося започаткувати якийсь свій певний бізнес, але в два, але в двадцять два роки він е, втрачає все і оголошує себе банкрот. В двадцять три роки він зазнає поразки на виборах до законодавчої палати свого штату. В двадцять п'ять років він знову втрачає все в бізнесі і знову оголошує себе банкрутом. В двадцять шість та двадцять сім років він зазнає особисті невдачі, і в результаті він отримує нервовий зрив, він довго лікується. В двадцять дев'ять років він знову пробує, приймає участь у виборах і знову зазнає поразки.
В віці тридцять чотири, тридцять сім і тридцять дев'ять років він зазнає чергових поразок на вибори до Конгресу С Ш А. В сорок шість років він знову пробує, він приймає участь в виборах до Сенату і знову програш. Не вдається. Але в сорок сім років він знову пробує і зазнає чергову поразку як кандидат на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки. В сорок дев'ять років він знову пробує і знову зазнає поразки до виборів до Сенату. І лише в п'ятдесят один рік він стає президентом Америки. І, здається, всі знають його як героя, всі знають його як дуже відому людину. В Америці є пам'ятки для його, і в Америці також святкується день народження його, це є святом. Але люди знають його як успішного президента, тому що він боровся за скасування рабів. Він був президентом один термін, він також був обраний президентом і на другий термін, але недовго він очолив, тому що його вбили. І такий складний шлях до успіху, невдача за невдачею, але він не здається, він знову пробує, він знову пробує. І лише тільки в п'ятдесят один рік він досягає того, до чого він йшов. Е, не, історія також говорить, що незважаючи на всі ці невдачі і розчарування, за весь цей час він програв у вісімнадцять різних виборів. Дуже багато було причин для розчарувань, але він не здавався і рухався далі. Е, відомий один спортсмен сказав таку фразу: «Ти не програв до тих пір, поки ти не здався». Це Майкл Джордан. І ми всі в нашому житті зазнаємо якісь невдачі в певний період нашого життя. Буває таке, що ми хочемо займатися якоюсь певною справою, ми плануємо, ми обговорюємо, ми молимося про це. Але коли приходить результат і наші очікування, вони не виправдовуються, ну, в нас приходить розчарування. Не знаю, як у вас, у мене таке було і не дуже таки приємно, все зробиш і тут невдача. Але те, як ми сприймаємо це, це залежить від нас. Чи ми опустимо руки і здамося, чи ми знайдемо собі сили і будемо рухатись далі.
Угу.
Провал – це досвід, який допомагає нам впоратися краще в наступний раз. В Біблії є, Біблія дуже, ну, цікава і дуже книга така, що вона не тільки розказує людей, які вони були там успішними, там Давид, Авраам, але вона також показує ту сторону їхнього життя, де вони потерпали невдачі. І, але ці люди, вони не зациклювалися на цьому, вони брали певні уроки з цього, вони продовжували довіряти Богу і рухалися далі. І історію, яку я хочу розглянути, всім нам дуже відома, і ми також недавно читали в план читання Біблії, це історія про Йосипа. Для того вона розписана в декількох розділах, але я виписав тільки деякі факти, ну, щоб нам не все читати, але тільки деякі факти. І Йосип, він був старшим сином улюбленої дружини Якова Рахілі. І коли народився Йосип, Яків нарешті він дочекався від своєї улюбленої дружини сина, і він його по-особливому любив, його було по-особливе відношення до Йосипа, незважаючи, що його були, і його був старший син, який вже був, скажімо так, його перший син, але його особливе відношення було до Йосипа. І як і він це ще більше показує, він дарує йому особливий одяг. Брати заздрили йому, тому що помічали це. Він отримував особливу батьківську увагу. Також, коли він став вже юнаком, він отримує від Бога відкриття. Йому сняться сни, один і другий. Він отримує від Бога ці сни. Не до кінця він розуміє, що це може значити, але Бог йому показав, що його чекає щось велике в майбутньому. Він ділиться своїм цими снами, відкриттям з братами, з батьком, але реакція не зовсім була таку, як він би хотів. Його ще більше почали зневажати, ще більше відносини погіршувалися в сім'ї. І в сімнадцять років його продають в Єгипет брати як раба. Просто як якусь певну річ продали і, ну, і, і все. Але е, життя Йосипа продовжується, і е, коли він був в домі Потіфара, е, Бог його благословляє, але інша сторона те, що Йосип, е, він робить від себе все, що від його залежить, він, він служить, він робить це якісно, і він здобуває прихильність Потіфара, і він стає управителем в його домі. Бог через Йосипа благословляє дім Потіфара. Пізніше, через деякий час, через дружину Потіфара, він несправедливо звинувачений і знову опиняється в найнижчому соціальному середовищі. Це в'язниця для рабів, для слуг. Знову опускається на саме дно і знову починаємо все спочатку. Але там Йосип, він отримує прихильність від начальника в'язниці, і він стає е, старший над всіма в'язнями, і через деякий час е, Там опиняється в тій ж самій в'язниці двоє слуг фараонових, це чашник і пекар, і Йосип двом ним розтолковує сни. І коли він розказав сон про чашника, він просить: коли ти будеш фараона, він тебе помилує, через три дні фараон тебе помилує, і коли ти будеш знову подавати йому вино, ти просто скажи, що я тут знаходжусь несправедливо, ну, скажи, щоб мене помилували, іншими словами, ну, згадай про мене і скажи, що там знаходиться, ну, єврей, який сидить несправедливо. Але цей е, чашник, який вийшов, він з того всього, напевно, він просто зрадів і він просто забув про Йосипа. І Йосип знову залишається в в'язниці. І лише тільки через два роки, коли проснилися сни фараонові, коли жоден з тих мудреців Єгипту, жоден з там чаклунів, ніхто не зміг дати тлумачення. Тут чашник згадав, що там колись мені один єврей розказував, і Йосипа е, кличуть з в'язниці, і він стає перед фараоном, розказує сни, і фараон його ставить правителем Єгипту. Це було на той час йому вже тридцять років. тринадцять років різних е, таких соціальних, казалось би, підйомів і знову вниз. Вже здалось, ніби став управителем в домі Потіфара, ну, життя більш-менш налагоджується, ну, ніби все добре. Ну, і тут знов несправ... перед тим несправедливо продали його, зрадили рідня. Після того він, ну, знайшов собі сили, з надією на Бога він стає управителем Потіфара. Знову е, таке, скажімо, настає випробування, знову розчарування, його знову несправедливо звинувачують, і він знов стає в темниці. В темниці, ніби здалося, вже все йде налагоджується, познайомився з слугами фараона, які дуже близько. Ось тут зараз, можливо, мене тут помилують несправедливо, але його, е, про його забувають, і доводиться ще чекати два роки. Де на все це Йосип брав сили? Що йому давало, ну, скажімо так, не зламатися, але рухатися далі? Е, він мав, найперше, це відносини особисто з Богом. Він був улюбленим сином свого батька Якова. І так як він був улюбленим сином, і батько з ним проводив немало часу, він ділився йому своїм досвідом, передавав свою віру в Бога, за те, що ділився своїми переживаннями, як Бог благословляв Якова, як Бог благословляв його, і це все він вкладав йому з маличку. І Йосип знав Бога, він довіряв йому. Також його тримало те, що одного разу Бог йому дав відкриття. Йому приснилися сни, що його чекає щось велике в майбутньому. І це все йому допомагало рухатися, не зламатися і рухатися далі. І що ми можемо взагалі взяти для себе з цієї історії? Ну, ми живемо зараз в такий час, у нас ніхто там в рабство не продає, ніби все добре, але чи є в нас причини для розчарувань? Ну, взагалі розчарування – це те, що ми очікували, а воно не здійснилося. Чи є в нас причини для розчарувань?
Хватає.
Безліч. В нашій країні є війна.
Хватає.
Да, це, це можна сказати, це така величезна, ну, глобальна причина для розчарування. Хтось здався і махнув рукою і сказав, та, ви тут розбирайтеся, я поїхав. А в кожного з нас в особистому хтось розчаровується, що немає роботи, а хтось розчаровується, що робота є, а заробітків немає. І хтось там все останнє, та безліч нас причин для розчарування. І <laughs> навіть така дрібниця, от хтось там вклав всі свої останні кошти, там щось заробити, а тут справа не пішла, і ну і все, що робити? Ну, роз... ну розчарувалися люди, і що робити далі? Що ми можемо взяти для себе з цієї історії Йосипа для нашого життя? Найперше, це ми повинні довіряти Богові.
Угу.
Приповісті три, п'ять, шість говорить: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Інший переклад говорить: «Довіряй Господу всім серцем, не покладайся не лише на власну кмітливість, на всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу». За всіх обставинах нашого життя ми повинні довіряти Богові. Що б не сталося, Бог з нами. І друге, що Бог нас не залишить, Він завжди з нами. Ісаї сорок один десять.
Слава Ісусу.
«Не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я Бог твій, тебе зміцню і тобі допоможу, з витяжною правицею підтримаю тебе». Повторення закону тридцять один вісім.
Слава.
Сам Господь поведе тебе, Він буде з тобою. Він не покине тебе, не залишить, не бійся і не тривожся. Тобто в Біблії ми знаходимо багато обіцянок, багато підтверджень того, що Бог, Бог він завжди з нами. Бог не залишить, Бог дасть сили пройти. І Бог каже, не бійся, довіряй, я з тобою. І третє, якщо ми зустрінемо розчарування в нашому житті, а я вважаю, що кожен, хто щось робить, хто намагається якісь там служити в роботі, щось там добиватися більшого, кожен зустрічає розчарування. І буває навіть таке, що ми, ну, ми просто навіть не тільки розчаровуємося в своїх справах, але буває таке, що ми розчаровуємося і в людях. Ми надіялись на ту людину, а вона взяла і підвела, і ще мало того, що підвела нас, а можливо, навіть взагалі сказала, ну, я і знати тебе не знаю, ну, щось таке важ... ну, сталася така ситуація, людина просто вас залишила, ну, розбирайся з собою. Але найголовніше, коли ми навіть проходимо такий період розчарування, дуже важливо і потрібно нам не здаватися, але взяти з цього певні уроки, встати і рухатися далі. Приповісті двадцять чотири шістнадцять говорить: праведник сім раз впаде і знову підведеться, а безбожника навіть одинока біда скосить. Ще раз хочу нагадати, що ми повинні довіряти Богові. Бог, Він не залишить з нами, не залишить нас, Він завжди з нами. І коли приходять розчарування в нашому житті, що нам потрібно знаходити в собі сили, рухатися далі. І ще дуже важливо, коли ми розчаровуємося в певних ситуаціях, інколи ми розчаровуємося в люди, в людей, але найголовніше, щоб ми ніколи не розчарувалися в Бозі. Тому що, ну, все важкі ситуації в людей трапляються, ми читаємо в Біблії, ну, інколи кажеться, ну все, ну тут повний тупік. Але Бог, Він робить чудеса, і навіть ми вчора там згадували свято Благовіщення, і такий вірш, який там говориться, що ну, для Бога немає неможливої жодної речі. Ну, Він все зробить. Тому хочу вас підбадьорити, все буде добре, і не здаваймося, рухаємося вперед, і Бог благословить нас. Амінь.
Давай помолимося.